На Майдані Незалежності попрощалися з Олегом Маслянком та Дмитром Лопатюком. Рівняни схилили голови перед полеглими героями.
Плине кача по тисині.
Олег Маслянко народився 13 жовтня у 1970 році. Після здобуття Україною незалежності переїхав до Рівного. Понад 20 років служив у поліції. Захищав незалежність України з 2014 року. З початком повномасштабного вторгнення знову став на захист рідної землі.
У 15-му році ми разом призвались. Перейшли підготовку в Сумському університеті, нас розкидали десантні бригади. 15-16 ми відслужили, все добре. Потім він підписав контракт, був на Тучинському полігоні. Написав рапорт і добровільно поїхав на передову.
53-річний майор Збройних сил України Олег Маслянко загинув 25 лютого цього року на Донецькому напрямку. Дмитро Лопатюк народився 7 листопада 1991 року у Рівному. Закінчив місцевий ліцей, згодом один з київських університетів. Знайомі пригадують його як чесну, добру та вірну людину.
Дуже він невідказний, дуже такий хороший, що скажеш, попросиш. І він завжди допоможе. Завжди, це такого не було. Ми працювали в бухгалтерії, і він, знаєте, як він дуже розумний хлопець. І щось треба, він прибіжить, бо вони близько жили там біля роботи. Що я можу сказати? Дуже шкода. Такі хлопці, що гинуть зараз.
32-річний старший солдат Державної прикордонної служби України Дмитро Лопатюк загинув 1 травня 2024 року на Донецькому напрямку. Поховали героїв на кладовищі Нове у Рівному. Вічна слава героям! Не забудемо, не пробачимо. Людмила Жук, Павло Стецюк. Новини Рівного.